Ви колись бачили, щоб в Range Rover хтось користувався дисками? Нащо в такі машини з заводу ставлять ось такі старезні речі? Навігація тут є, але працює непонятно. Екран піксельний, не яскравий і все тормозить. А зараз Range Rover потрібно сучасне, яскраве та швидке.
Що це за дирка? О, доброго дня.
Привіт!
<laughs>
<laughs> Поставимо сюди топову мультимедіа і тоді побачимо різницю.
Погнали.
Погнали! Range Rover Evoque дванадцятого року, мені дуже подобається така машинка. Маленька, акуратна і дуже-дуже-дуже красива. Дорогий шкіряний салон і величезна панорама. Поміняємо ще тут мультимедіа і буде топський топ. Робимо!
А тебе.
Дістала старий екран, отакий він матовий, пожовклий, наче екранчик від Тамагочі. Ось наша, мені здається, вона значно модніша. Вона встановлюється в рідну панель Range Rover замість старої. Це модельна магнітола на десять дюймів, вісім сто двадцять вісім по пам'яті. Нова магнітола буде повністю сенсорна і такі клацаючі кнопочки нам більше не потрібні. Фішкою цього ренжа є п'ять рідних камер триста шістдесят. Одна ззаду, по одній в бокових дзеркалах і дві камери в передньому бампері. Цікаво, як вони будуть працювати на нашій магнітолі. Все зібрали, стало значно краще, ніж було. Подивіться, яка краса! Панель виглядає наче рідна, наче тут і було. Роз'єм під диски залишився, але з таким функціоналом вони вже нам не потрібні. Екран тепер яскравий та чіткий, і така світла тема дуже пасує до світлого салону ренжика. Але тему можна змінювати, як в смартфонах. Це ж Android. Тепер тут є швидкий інтернет, завдяки якому можна дивитися відео на YouTube та фільми. Є будь-які онлайн-карти, щоб знати, куди їхати і де висять камери. Є CarPlay, щоб підключати ваш телефон та слухати музику з будь-яких стрімінгових сервісів. Тут зберігається рідне меню ренжа, тепер подивимось, як працюють камери. Всі п'ять камер працюють як і до цього, але якість зображення вже не альо.
Тут не то, що не альо, тут не алло салам алейкум.
Тому ми завжди рекомендуємо клієнтам міняти рідні камери на наші, якісні. Так що сміливо звертайтесь до нас за такими оновленнями, робимо таке під ключ по всій Україні і Європі.